Друзі, доброго-доброго всім ранку. Сьогодні з вами на сторінці студії управління часом Катерина Мілютенко, і я хочу з вами сьогодні поговорити саме про наших рідних. Я точно знаю і точно впевнена, доброго ранку, про те, що ви вже за ці 2 тижні Нового року, які відбувалися, ви зробили план на наступний рік. Ви підбили підсумки, так як ми говорили. Але я от не впевнена, друзі, про те, що ви в свій план на наступний рік взяли, доброго ранку, дякую, що поєднуєтесь, взяли і додали окремим важливим фактором наших рідних. І я точно знаю, що життя буде яскравим і наповнене різнобарвними фарбами тільки тоді, коли ми живемо не сам один і кайфуємо не сам один, а коли ми маємо можливості і коли ми розділяємо всі наші біди, всі наші щастя з нашими друзями і рідними. А отже, це також потрібно планувати. Я думаю, що ви знаєте, принаймні наші студенти точно знають про те, що ми плануємо наше життя по 6 ключовим областям. Серед цих ключових областей є сімейна ключова область і суспільна ключова область. Саме в сімейній ми плануємо все, що стосується наших рідних, а в суспільній ми плануємо все, що стосується наших друзів і нашого оточення. То, як ми збираємось з ним взаємодіяти, то що ми будемо з ним робити, як інтегрувати в своє життя ті можливості, ті ідеї, які до нас надходять ззовні, ті ідеї, які до нас надходять від нашого оточення, від наших друзів, від наших товаришів, від знайомих або і навіть незнайомців, з якими щойно стали знайомими. І дуже важливо, друзі, на що сьогодні звертаю вашу увагу і підсвічую своїми словами і саме цією тайм-менеджмент зарядкою, те, що дуже важливо також планувати свої затрати часу, свої задачі, які стосуються наших рідних. Скажіть, як часто ви телефонуєте своїм батькам?
Неважливо, наскільки далеко ви знаходитесь один від одного, нас завжди зближує саме телефонний дзвінок. І навіть якщо ви знаходитесь в іншій країні, а батьки знаходяться в Україні або далеко від вас, то саме телефонний дзвінок, а зараз вже відеодзвінки, коли ми можемо подивитися один на одного, посміхнутися, коли ми можемо подарувати і отримати у відповідь і посмішку, і зрозуміти, що відбувається, тому що очі завжди показують, що відбувається в твоєму житті більше набагато, ніж це роблять слова. Тому що слова ми з вами вміємо контролювати, знаємо, що краще не сказати, а от відеозв'язок – це дуже класна штука. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Отже, як часто ви телефонуєте батькам? Це кожного дня, чи раз в 3 дні, чи раз в тиждень. Як часто ви нагадуєте, друзі, про те, що батьки вам потрібні? Так, ви дорослі, дехто з вас уже має свої бізнеси, має свої сім'ї, має своїх дітей. Але ж ті з вас, хто щасливий ще бути дітьми, як часто ви кажете своїм батькам про те, що їх не вистачає, про те, що ваше життя не було б таким яскравим, якби у вас при вихованні не заклали ті моменти, які ви зараз маєте. Отже, про що я сьогодні хочу вам нагадати, друзі? Про те, що спілкування з батьками, спілкування зі своїми рідними і з оточенням – це одна з найважливіших частин в нашому житті. Тому що коли ми вже стаємо настільки дорослі, що наших батьків вже немає поряд, до яких не можна зателефонувати, або яким не можна сказати, що відбувалося, і пожалітися, що відбувалося з тобою сьогодні, то, повірте, Це дуже і дуже тяжко, тому що все, що накоплюється, ти можеш тільки розказати щоденнику, розказати близьким друзям, в яких ти впевнений. І, звісно ж, потім дивитися на свої цілі, на свої мрії і надихатися там. І намагатися не дивитися у минуле. Саме тому, що там дуже багато болю, бо зателефонувати тату або зателефонувати мамі і сказати «привіт, як справи», уже, на жаль, не можна. Отже, сьогодні, друзі, я дуже хочу, щоб ви переглянули свої плани, і якщо ви не вписали в свої плани спілкування із своїми батьками, із своїми рідними, із своїми братами, сестрами і друзями, то щоб ви додали ці моменти вашого життя в свої плани, звісно ж, відкоригували по термінам, тому що ми маємо час витрачати на своє оточення, а не тільки на досягнення своїх цілей. Інакше радіти досягненню своїх цілей будемо на самоті, а не хотілося б. Пам'ятаєте дуже класну приказку про те, що коли ти ділишся своїм горем із другом, то півгоря. Коли ти ділишся своїм щастям із другом, то в тебе стає в 2 рази більше щастя. Тож пам'ятаймо ось цю приказку, і я би її сьогодні перефразувала так. Коли ми ділимось горем із своїми батьками, у нас стає вдвічі менше горе. А коли ми ділимось щастям зі своїми батьками, то у нас стає в 2 рази більше щастя. Тож давайте пам'ятати, давайте розуміти і планувати своїх батьків в своєму житті. Що значить планувати? Зустрічатися, допомагати їм, зідзвонюватись з ними. Інколи заводити їх в театри, в кіно, розвіюватись на прогулянку для того, щоб вони відчули смак життя, такий смак життя, який ви відчуваєте, від якого ви кайфуєте. Бо дуже багато і дуже часто, ви це самі знаєте, ви, хто є вже сам батьками, знаєте, наскільки Наскільки хочеться віддати все своїм дітям. Точно так же і робили наші батьки. Тобто пам'ятайте про них і впишіть це в свої плани. У нас з вами залишається 3 хвилинки. І я нагадую, що я дуже прошу, щоб сьогодні однією з задач було зателефонувати батькам і навіть вислухати все, що вони говорять, і навіть посміхнутися їм в слухавку і розказати якийсь жарт для того, щоб почути, як вони посміхаються вам в слухавку. Тому що це надихає і це те, що хочеться отримувати завжди. Отже, у нас з вами залишається 3 хвилинки, і я нагадую вам, друзі, про те, що ми з вами ранком, хто ще не встиг створити свій план, створює його і пам'ятає про те, що ми створюємо план з 4 категоріями задач. Робочими задачами перша, залишаємо час на форс-мажори. Далі навчання – це важливий елемент, який нам дасть можливість розвиватися і робити все сильніше і сильніше, себе сильніше і сильніше. І, звісно ж, останній елемент – це особисті задачі. І в особисті свої задачі, друзі, додайте якраз задачі, які пов'язані із тим, щоб набрати батьків, і з тим, що з ними потеревенити, і з тим, що вас надихає. Не забувайте, адже план – це лише ваш погляд на ваше життя. І це лише один із варіантів те, як можна провести цей день. Ніхто краще вас не знає, що хочеться сьогодні, які результати отримати, але дуже-дуже хочеться, щоб цей день вів нас до найкращих наших результатів. Тож, пам'ятаймо, що ці 4 види задач ми далі ми калькулюємо, тобто вказуємо те, скільки часу ми будемо тратити на ту чи іншу задачу, проставляємо пріоритети, дивимося, а ми взагалі вміщаємося в 24 години. І ви ж пам'ятаєте, що на форс-мажори ми залишаємо 20% часу в добі. А потім задачі ми розміщуємо в хронологічному порядку і малюємо собі маршрут. Ви знаєте, що найкраще для цього підходить Богушбук, бо він створений саме для того, щоб ми бачили, що відбувається в нашому житті саме сьогодні.
Тож, пам'ятайте, що ваше життя в ваших руках. А скільки з вами будуть і які наповнені дні будуть вашими рідними, також у ваших руках. Гарного дня і кайфових результатів. І круто поспілкуватись із своїми рідними сьогодні. Адже ви пообіцяли, що зателефонуєте своїм батькам. Па-па! До скорих зустрічей!